Понеділок, кажуть, важкий день, але це не зовсім так. Мій день сьогодні розпочався із відправки domanda di cittadinanza per matrimonio, тобто запиту на отримання італійського громадянства по причині одруження. Як бачите, ось це є ricevuta, що запит було відправлено, але ми тепер чекаємо ще одну ricevuta, називається K dieci, тобто що запит було прийнято. Коли це відбувається? Коли роблять таку першу перевірку, в сенсі, що є реквізити всі, що є всі документи належним чином подані, сканціо-, скановані, відправлені, заповнена заявка, тобто, що на першому такому загальному етапі все зроблено правильно. А потім, після того, як ми отримуємо K dieci, необхідно, щоб, звісно ж, особа проходила у віртуальному методі кроки перевірки, тобто це квестура, префектура, комуни будуть підтверджувати ці всі дані, що це є дійсно так, одружена, скільки часу, що не обманює, немає ніякої кримінальної відповідальності. І якщо пройде цих всіх сім етапів, то прийде decreto. М? Декрет про громадянство. Ну, процедура довга, але вона того варта, як на мене. Якщо і ви ще думаєте, брати громадянство чи ні, маєте реквізити для отримання громадянства чи ні, або вже знаєте, що хочете брати, маєте реквізити, а треба документи на отримання громадянства, свідоцтво про народження, довідка про несудимість, витяг про зміну прізвища або про дошлюбне прізвище, будь-який документ з України з апостилем та належним перекладом, звертайтеся до мене, мій номер WhatsApp триста двадцять нуль вісім нуль вісім дев'ятсот сімнадцять. І з радістю ми швидко отримаємо вам документи і їх правильно перекладемо, щоб до вас не докупалися.